Росія планує застосовувати випробувані у війні з Україною технології проти НАТО. Російський дрон атакував укриття Чорнобильської АЕС та заява міністра оборони США про те, що Україні слід визнати неможливість повернення до кордонів 2014 року. Детальніше про все в новинному дайджесті за тиждень. Росія планує застосовувати випробувані у війні з Україною технології проти НАТО. За даними Інституту вивчення війни, Кремль адаптує здобутий в Україні бойовий досвід для покращення стійкості своїх БПЛА до засобів РЕБ та вдосконалення тактик гібридної війни, що становить зростаючу загрозу для Заходу. Російський дрон атакував укриття Чорнобильської АЕС, повідомив Зеленський. Це укриття Україна будувала в партнерстві з країнами Європи та світу, зокрема США, для забезпечення безпеки всього людства. Міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Україні слід визнати неможливість повернення до кордонів 2014 року, назвавши це нереалістичним. Про це він повідомив під час засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», повідомляє ABC News.